Понеділок, 30 червня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Також зі мною працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. РФ зайшла на територію Дніпропетровщини. Аналітичний канал Deep State сьогодні оновив карти. Водночас в оперативно-стратегічному угрупуванні військ "Хортиця" ці дані спростували. Дроном просто по ТЦК. Ворог знову атакував Кривий Ріг. Троє цивільних поранені, один з них у важкому стані. Розвалили тумбу для афіші та розлютили мера. Скандал у Дніпрі. Чи справді конструкція мала історичну цінність та чи планують її відновити? РФ зайшла на територію Дніпропетровщини. На оновленій карті Deep State сьогодні з'явилися сірі зони в регіоні. І ця інформація миттєво розлетілася по пабліках. Водночас в оперативно-стратегічному угрупуванні військ "Хортиця" ці дані спростували. Речник Віктор Трегубов повідомив, наразі йдуть дуже активні бої у селах, що розташовані поблизу адмінмежі області. Це Ялта, Комар, Шевченкове. Утім, там тримають оборону. Росіяни дійсно залітають на Дніпропетровщину FPV-дронами, але прориву зараз немає, написали в Хортиці. Дроном просто по ТЦК. Сьогодні ворог знову атакував Кривий Ріг ударними безпілотниками. Вгатив просто серед білого дня. Внаслідок російського удару троє цивільних поранені, один з них у важкому стані. Атаку по будівлі територіального центру комплектування вже підтвердили у сухопутних військах ЗСУ. Подробиці далі.
Кривий Ріг, 10 ранку, місто вчергове здригнулося від вибухів. Росіяни атакували шахедами. Момент влучання одного з дронів потрапив на відео. Під час вибуху, розповідає 17-річний Олександр, він був вдома з маленькими братами та сестрою. На щастя, ніхто з них не постраждав, але всі дуже налякалися.
Чую, летить. Такий гул був. Чую, летить ну, знижається. І слышу такий грохот, і дом трясется.
В обласній військовій адміністрації повідомили, ворог спрямував на Дніпропетровщину БПЛА. Оборонці неба два з них знищили, але були й влучання. На місці виникла пожежа. Рятувальники її приборкали. Через атаку поранення отримали двоє чоловіків та жінка. Один з постраждалих у важкому стані. Його прооперували. Іншим надали допомогу на місці. Поблизу місця атаки потрощені цивільні автівки.
Росіяни поцілили просто поряд із будівлею одного з криворізьких ТЦК. Про це офіційно повідомили сухопутні війська ЗСУ. Там наголосили, завдяки вчасно відпрацьованим заходам безпеки при отриманні сигналу повітряної тривоги вдалося уникнути травмування і втрат серед особового складу.
Військовослужбовці та цивільні працівники установи прийом громадян не здійснювали та під час тривоги перебували в укритті. Однак, на жаль, є поранені серед цивільних громадян, які перебували поряд із місцем ворожої атаки.
А у найближчому до місця удару Палаці культури влада розгорнула штаб допомоги постраждалим. Там можна отримати будматеріали, аби закрити потрощені вікна та оформити заяву на фінансову підтримку від міста.
Людина може сюди звернутися, отримати, як здати документи, як на матеріальну допомогу від міста, так і отримати будівельний матеріал. Все, що потрібно, все завезено, розпочали роботу.
У Кривому Розі працюють усі екстрені та комунальні служби, які ліквідовують наслідки атаки, а також продовжується обстеження будинків, що розташовані поблизу місця ворожої атаки. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Нікопольщина також була під ударом FPV-дронів та артилерії. Окупанти поцілили по райцентру Покровській, Мирівській і Марганецькій громадах. Пошкоджені приватний будинок та газогін. А у Маломихайлівській громаді Синельниківського району понівечені сільськогосподарське підприємство та побиті трактори. Минулося без загиблих та поранених. І щодо стану постраждалих внаслідок ракетної атаки на Дніпро 24 червня. За оновленою інформацією, в стаціонарах наразі 103 поранені людини, з них четверо діти. Двоє дорослих у важкому стані. Загалом через ракетний удар РФ по медичну допомогу звернулись 333 місцевих жителя. А тим часом прифронтові громади Синельниківщини щодня атакують каби, FPV та шахеди. Нині фронт упритул наблизився до Межової. Цього місяця там стартувала примусова евакуація родини з дітьми. Із якими думками полишають рідні оселі та де планують жити? Наш Владислав Авдієнко долучився до гуманітарної місії «Проліска» та поспілкувався із тими, хто наважився на виїзд.
Межова, схід Синельниківщини. Від нашого крайнього візиту фронт посунувся до неї ще ближче. Тепер, за даними Deep State, до ворога менше 17 кілометрів. Це відстань, на яку дістає і артилерія окупантів, і FPV. Хоча нині населений пункт найбільше потерпає від шахедних атак, кажуть місцеві. Сьогодні ми долучаємось до евакуації цивільних гуманітарної місії «Проліска». Евакуаційний бус їде майже безлюдним приватним сектором. Водій видивляється ворожі дрони. Точок збору багато, часу обмаль.
У нас сегодня 15.
У нас сьогодні 15 адрес. І дрони можуть залітати, і каби.
Перша локація. Домівку полишає Діана із п'ятирічним Артемом. Каже, вирішальним фактором став психологічний стан сина.
Прифронтова громада, садочки працювали тільки з 9 по 12 годину. І здебільшого моя дитина не ходила через Страх, тривожність.
Їдуть до Дніпра.
Поки що ми їдемо до моєї тітки, в неї маленька квартира, але за цей час будемо шукати щось собі окремо.
Але сподіваються повернутись.
Ми не те, що сподіваємось, ми в це віримо, ми це знаємо, що ми їдемо ненадовго, ми сюди повернемось.
Із сльозами на очах родину проводжають сусіди.
Щоб город поливали, не забували.
Город поливати?
Звісно.
І вам потім посилки пересилати?
Обов'язково.
Хорошо. Не плачте, щоб позвонили мені. Доложили.
На сусідній вулиці забираємо велику родину пані Людмили.
13, 10 і 6 рочків дівчатки.
Жінка каже, жодного разу в житті не виїжджала з Межової. Нині ж прямують аж у Жовті Води.
Нам сказали, що куди-то розселять, бросати і куди-то їхати, це дуже страшно.
Втім, залишатись небезпечно.
У нас і в садочок попали, нам запретили ходити у школу. Страшно стає. І хочеться просто дітей зберегти.
Найстарша у бусі 78-річна Ніна Іванівна.
Я б вообще не поехала.
Я б взагалі не поїхала, але хто ж мене доглядатиме? Лікарі сказали, що серце вже слабке. Ну навіщо цьому Путіну Україна?
Та є й ті, хто вирішив залишатись, попри ризики наближення фронту. FPV вже долітають оці маленькі дрони?
Були. Вибачте, може, що не так, не чекала пресу.
Валентина Антонівна проводить коротку екскурсію подвір'ям. Найбільше пишається своєю клумбою. На ній десятки найрізноманітніших квітів.
Нарциси, тюльпани, потім царська корона. Потім я завжди сажаю чорнобривчик. Чорнобривчик – це наше українське. Оці от гляньте, оранжеві.
Живе разом із чоловіком та двома котиками.
Дивіться, який чистий персик. Ну, от бачите, він лапкою вам. Ой, ой, ой.
Каже, від ворожих обстрілів ховатися ніде.
Погріб малесенький, хата саманна, така, що якщо не дай Бог, то вона складеться вчетверо і все.
Тому доводиться спостерігати. Каже, нещодавно ворожий шахед влетів у сусідній будинок. Дивом не здетонував.
Попав у провід, він зменшив швидкість, от, і потім накренився і попав у літню кухню причілок. Страшно. Страх наганяють, і тепер де тільки що гуде. Траву косять, а ми думаємо, вже дрони летять.
Онуки за 25 кілометрів на захід. Жінка потроху перевозить до них речі, але поки евакуюватись не хоче.
Все люблю, землю люблю, квіти люблю. От, і оце все залишать, звичайно, що тяжко, не хочеться. Ото як каби прилітатимуть, тоді вже, мабуть, бо це вже конкретно.
Безпекова ситуація у Межовій загострилась наприкінці травня, кажуть посадовці.
Велика кількість прильотів дронів, горіли автівки, були пошкоджені будинки. Також В найближчих населених пунктах були і прильоти кабів.
Відтак у прифронтових громадах Синельниківщини запровадили обов'язкову евакуацію родин з неповнолітніми. Звідси вже вивезли понад 720 дітей. Влада, поліція та ДСНС обходять подвір'я та закликають мешканців виїжджати подалі від небезпеки.
30 травня було розпорядження і дали 60 днів
То до кінця липня виходить, так?
до кінця липня.
У селищній раді наголошують, евакуйованим є куди їхати.
В основному це працюють благодійні гуманітарні місії, які безкоштовно надають послуги автотранспорту, надають послуги розміщення.
Додають, кількість охочих виїхати вже зросла у 2-3 рази. Втім, життя у селищі триває. Наразі у Межовій працюють магазини, банки та комунальники.
Як буде вже дуже сильно, тоді соберусь, поїду. А так поки ні.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І російська армія продовжує знищувати Межівську громаду. У сільській військовій адміністрації повідомили, сьогодні стався приліт попередньо 3 кабів на територію Новопавлівки. Інформація про загиблих чи поранених не надходила. А напередодні окупанти скинули керовану авіабомбу, що влучила у Новопідгороднянську гімназію. Знищений дах, сильно постраждала і сама будівля. Під ворожим прицілом була вночі й Одеса. Росіяни знову атакували місто ударними дронами. Виникла сильна пожежа. Місцеві скаржаться на їдкий запах фарби та газу. Людей просять поки не відкривати вікна та по можливості не перебувати довго на вулиці.
Божечка, ось він. Ось він. Це просто капець.
І російських атак зазнала також Харківщина. Постраждали 8 людей, з них одна дитина у місті Пісочин. Там горіла будівля СТО площею 50 квадратних метрів. Розвалили тумбу для афіші, розлютили мера. Скандал спалахнув у Дніпрі на вихідних. Соцмережі буквально вибухнули обуреннями через руйнацію середмістя історичної конструкції. На знищення історичної тумби агресивно і емоційно відреагував і міський голова Дніпра Борис Філатов, який пообіцяв знайти і покарати винних. Чи справді тумба мала історичну цінність? Що про неї говорять митці та чи збираються в міськраді її відновлювати? Сюжет Марка Ручки.
Знайду та покараю у**ків особисто.
Так різко відреагував міський голова на руйнацію історичної пам'ятки у середмісті Дніпра. Афішна тумба, довкола якої розгорівся справжній скандал, ще кілька днів тому непохитно стояла тут, на перехресті Паторжинського і Масаковського. Міський голова впевнений, саме комунальні служби причетні до її руйнування. Тумбу знищили у п'ятницю. Соцмережі буквально вибухнули обуренням. В коментарях під дописами почали активно викладати не лише історичні та сучасні фото афішної тумби, а й відео, на якому чітко видно, що довкола тільки но розбитої споруди працює комунальна техніка, яка, ймовірно, її і зачепила.
Якісь дегенерати знесли афішну тумбу. Всі йдуть в несознанку. Міськводоканал, благоустрій, управління культурної спадщини, архітектура. Якщо є фото та відео, що допоможе ідентифікувати техніку та людей, що це зробили, кидайте мені в коментарі.
Вочевидь, тумбу могли випадково зачепити, коли ремонтували дощоприймачі. Сьогодні, просто під час нашої зйомки, бригада комунальників тільки-но побачила камеру, одразу кинулася навтьоки. Тільки-но стало відомо про руйнування афішної тумби, у коментарях під дописом усі почали писати споруді понад 170 років. Правда, фахівці цю інформацію спростовують. Начальниця управління з охорони культурної спадщини Дніпра Надія Лиштва запевняє, тумба радянського періоду і не є архітектурною пам'яткою.
У 1910-х роках її ще не було. Вона радянського періоду, що не спростовує того факту, що багато містян її любило. Локальні місця пам'яті теж важливі та цінні, хоч і не тягнуть за критеріями на пам'ятки архітектури.
Не пам'ятка архітектури, але цінна для міста. Такої думки дотримуються і місцеві.
Історичні пам'ятки важливі, щоб наші дітки і внуки знали.
Я знаю тільки, що вона давно була, да, але ну, яке її значення, ну щось там, мабуть, якісь обяви. Історична, звісно, да, ніхто вже ж не побудує таку.
А от кому дійсно болить серце через руйнацію рекламної тумби із багаторічною історією, так це відомому дніпровському фотографу. Марк Мілов навіть свого часу прикрасив обкладинку своєї книги світлиною із цією пам'яткою.
Фактически это вся моя жизнь.
Фактично все моє життя крутилось довкола цієї тумби. Повз неї 5 років я ходив до університету, потім на роботу.
Вперше митець сфотографував тумбу ще у 70-х. Говорить, вона дійсно була прикрасою і орієнтиром вулиці. А її унікальність, на думку Марка Мілова, у тому, що вона єдина, яка збереглась у Дніпрі.
На сегодняшний день это последнее. Наверное,
На сьогодні ця тумба остання, мабуть, найцінніше в її існуванні, за виключенням, на мій погляд, естетичного моменту.
Чи відновлюватимуть афішну тумбу, руйнування якої обурило дніпрян, поки невідомо. У прес-службі міської ради журналістам 11-го повідомили, наразі фахівці тільки з'ясовують усі обставини. Коментар нададуть згодом. Марко Ручка, Денис Елисавенко, новини 11 каналу.
На «Шкоді» намагалися втекти до Білорусі. Прикордонники затримали на Житомирщині групу чоловіків. Серед них 22-річний житель Дніпропетровщини. Схеми нелегального виїзду організував киянин. Він же був і за кермом. Свої послуги оцінив у 8 тисяч гривень. Обіцяв вивезти трьох молодиків до кордону в обхід блокпостів. Утім, не вийшло. Водієві тепер загрожує до 9 років тюрми, а троє його клієнтів отримали адмінпротоколи за спробу втечі за межі України. А у Кривому Розі трощать вікна у потягах. Невідомі ж бурляють каміння у поїзди, що прямують повз місто. Вже третій випадок поспіль зафіксували учора ввечері. Вандали потрощили два останні вагони потяга Львів-Запоріжжя. Одна з пасажирок отримала травму голови. До цього двічі мішенню ставав поїзд Кривий Ріг-Київ. Нині відомо, всі випадки фіксували між станціями Рокувата та Саксагань. Очевидці розповідають, що бачили у цей час поряд із колією дітей. І до спортивних новин. Дніпрянка Ярослава Магучих здобула золото на змаганнях зі стрибків у висоту на командному чемпіонаті Європи. Турнір пройшов у Мадриді. Легкоатлетка фінішувала з результатом 2 метри. Цю висоту Ярослава підкорила з першої спроби і достроково забезпечила собі перемогу. Зазначимо, ця перемога нашої спортсменки перервала її срібну серію на міжнародних стартах. До цього Магучих двічі поспіль здобувала срібло на етапах Діамантової ліги у Стокгольмі та Парижі. І на сам кінець про часткове відновлення руху транспорту. У Дніпрі завершили ремонтні роботи на перехресті проспекту Яворницького та вулиць Короленка і Мономаха. Автівки на цій ділянці тепер можуть курсувати безперешкодно. Також на свої звичні маршрути повернулися автобуси номер 87Б, 101А, 113, 146Б та 157А. Відновили і рух тролейбусів номер 4 та 1 та кільцевих А і Б. Водночас, додають у міськраді, комунальники розпочали другий етап модернізації трамвайної лінії. Тому перший трамвай поки й досі не працює. Замість нього рухаються трамваї номер 1К та номер 7. Усі роботи планують завершити до кінця літа. І про погоду у Дніпрі у вівторок синоптики прогнозують вдень 21 градус тепла, вночі плюс 14. Увесь день у місті буде хмарно, але без опадів. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроект про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Тисячі українських родин через війну були змушені залишити рідні домівки та шукати прихисток в інших містах. Кам'янське активно працює над створенням безпечних і комфортних умов для внутрішньо переміщених осіб. Зараз тривають роботи на об'єкті, який невдовзі стане новою домівкою для постраждалих від війни. Йдеться про капітальний ремонт гуртожитку на проспекті Гімназичному. Масштабний інфраструктурний проєкт, що є одним із найбільших в області у сфері реконструкції житла для потреб переселенців. Завдяки перемозі в грантовому конкурсі місту вдалося залучити потужну фінансову підтримку.
За допомогою наших партнерів американської компанії EFC воно фінансується. Ми виграли грант на це і фінансується частково з нашого бюджету. Також у нас є партнери, наша благодійна організація «Проліска», яка забезпечує повністю меблями цю будівлю. Тому ми плануємо його відкрити в вересні місяці.
Будівлю, яка не бачила капремонту понад 95 років, місто отримало від Дніпровського металургічного комбінату. Наразі тут проводиться капітальний ремонт комунікації та термомодернізація. У кожному блоці облаштовуються пральні, душові та кухні. Передбачено також створення ігрової кімнати для дітей.
Будівля буде обладнана пожежною сигналізацією. Також проведений капітальний ремонт всіх інженерних мереж. Проведений капітальний ремонт покрівлі з утепленням горища. Ми намагаємось зробити так, щоб вони почували себе тут як вдома.
Кам'янське продовжує докладати максимально зусиль, аби кожен, хто вимушено залишив рідну оселю через війну, зміг знайти тут підтримку та справжнє відчуття дому.